Хочу декілька слів сказати про ту історію, яка мене зачепила до глибини душі. Ну, історія, на жаль, не нова, історія про корупцію в Україні під час війни. Тема болюча, про те, що в нас була така історія не так давно. В Хмельницькій області, в місті Хмельницьк, була затримана керівник обласного МСЕК на хабарництві. Там вилучено в неї були надзвичайно великі суми налічними коштами, там декілька мільйонів доларів було налічними коштами вилучено, і потім у неї виявили там купу автомобілів, дорогоцінності, потім нерухомість за кордоном. Ну, знаєте, там історія 126 про корупцію в Україні. Історія сумна. А чому сумна? Тому що є певна статистика, яка говорить про те, що, на жаль, на сьогоднішній день не всі ці справи доходять до суду, а навіть ті, які доходять до суду, то чомусь так стається, що за такі страшні, на мій погляд, злочини, як корупція під час війни, ці злочинці, які були колись держслужбовцями і ми їм делегували ж по великому рахунку ці їхні посади, вони мають у вигляді покарання штраф, наприклад. Ну, як правило, штраф. Там є така статистика, якщо не помиляюсь, 98% справ про корупцію або закриваються, або обмежуються вироком у вигляді штрафа. Ну, знаєте, що тут сказати? Тут без коментарів. Це говорить про, ну, м'яко кажучи, не просто низьку кваліфікацію представників нашої сучасної української влади, не просто про низьку моральність, там, духовність, а про, напевно, хворобу взагалі системи української влади в цілому. Так от, дивіться, що відбувається далі. От буквально вчора чи позавчора я прочитав про те, що виявляється, а зараз уважно слухаємо, обласна рада Хмельницької області проголосувала за те, щоб той контракт, який передбачається між обласною радою і цією посадовицею, продовжити ще на один рік. Тобто продовжити їй дозвіл бути керівником обласного МСЕКу ще на один рік. Ну, по великому рахунку, це два окремих питання. Одне питання, що йде кримінальна справа, а друге питання, що депутати обласної ради Хмельницька проголосували, значить, за продовження корупціонеру, злочинцю, за те, що вона залишилась на цій посаді. Можна до цього відноситися як смішно, але це, знаєте, вже такий якийсь не зовсім сміх, це такий сміх крізь сльози, тому що, ну, маємо те, що маємо. Чому так відбувається? От хочу поділитися своїми думками. Знаєте, є чудова українська приказка.
Вона дуже жорстока, ця приказка, але вона, напевно, правдива. Бачили очі, що брали, нехай тепер повилазять. Ну, ми ж їх вибирали, цих депутатів міських, обласних, Верховної Ради. Не хочу зараз узагальнювати, знаєте, як кажуть, під одну гребінку казати, що всі такі. Ні, звичайно, є порядні люди, є порядні держслужбовці, є порядні керівники. Не все так погано в Україні, бо якби було все так погано, то ми б не чинили отакий супротив, який на сьогоднішній день чинимо цьому страшному агресору. Но, на жаль, дуже велика кількість високопосадовців на сьогоднішній день, як на мою думку, ну, скажімо, являються випадковими людьми в органах влади і нічого, крім шкоди, для України і українського народу вони не несуть. Оце для мене, знаєте, це історія на Хмельниччині, це як лакмусовий папірець, певне. Лакмусовий папірець на предмет того, що хвора система влади, от хвора. Але з другої сторони, а хто вибирав? Так ми ж з вами і вибирали. І ми тепер маємо те, що ми маємо. А чого так сталося? Чого ми вибрали, от знаєте, як у тій приказці, хотіли як краще, вийшло як завжди. Та коли ж нарешті ця історія вже завершиться в Україні? Коли ми почнемо вибирати кращих з кращих, а не гірших з гірших? Ну чому так? Ми знаємо про політичні маніпуляції під час виборів. Знаєте, це вже теж якби тема наїжджена, це тема політичного, скажімо, маркетингу і менеджменту, політичних технологій, політичних реклам, політичних обманів. Ну і рано чи пізно, за півроку, за рік в Україні будуть наступні вибори. І що далі? І що знов виберемо там номер 8, номер 9 уже вибори, і ще гірше того, що були в 2019 році. От як українцям нарешті вибрати кращих з кращих? Ну, як на мене, підсказка тут лежить на поверхні. Це кращі з кращих, вони зараз є на виду, це наші військові, це наші волонтери. І мені здається, тут певний критерій істини, як вибрати отих порядних, патріотичних, професійних, найкращих представників українського народу, це ті люди, які показали себе під час війни. От мені здається, що це такий певний момент істини. Знаєте, як кажуть, що зазвичай відбувається під час виборчих перегонів? Під час виборчих перегонів засоби масової інформації показують нам певні картинки і кажуть, от бачите, які хороші дяді тьоті, от бачите, як вони гарно все розказують. І ми за них голосуємо. Ну, по суті, нас вводять в оману. А потім ми, як кажуть, за це все діло розхльобуємося. Чого? Бо ми зачарувалися, по нас зачарували політичними технологіями, ну а потім ми вже там, я говорю, сьомий чи восьмий раз розочаровуємося. Так от як це навчитися? На мій погляд, зараз є таких два ключових моменти. Перший ключовий момент, уже повторюю, на тих виборах, які будуть через півроку, через рік, завдання українців не зачаровуватися в політичні технології, в політичні реклами, а просто покрутити головою на 360 градусів, включити мізки І подивитися, а що ти робив під час війни. Ти воював? Молодець. Значить, тобі можна дати мандат довіри. Ти волонтерив? Молодець, можна дати мандат довіри. Ти вмієш гарно розказувати? А ні, ми це вже багато разів чули. Знаєте, ти мені не розказуй, ти мені покажи, покажи, чим ти займався під час війни. Мені здається, що це дуже проста підсказка, яка може нам суттєво оздоровити владу, коли туди зайдуть побільше порядних людей. Це перший такий блок питань, на який дуже важливо звернути увагу українцям перед майбутніми виборами. Ну а друге, а як взагалі змінити саму систему виборів, щоб, ну скажімо, мінімізувати або унеможливити таку ситуацію, яка вже 30 з лишнім років є в Україні, коли влада сама по собі, а український народ сам по собі. І щось ми спостерігаємо таке явище, коли не влада служить українському народу, а коли вона створює такі умови, що український народ працює, прислуговує на владу, і ще маємо таке ганебне явище, про яке я завжди говорю, як корупція. Чому я так до корупції негативно відношуся і так часто на це звертаю увагу? Тому що це, знаєте, як ракова пухлина. Якщо вона є на здоровому організмі, то рано чи пізно вона його з'їсть просто-напросто, і цей організм вмре. Це не таке, знаєте, безобідне <laughs> поодиноке явище, це масове явище нашої на сьогоднішній день владної системи. Це вже її характеристика така, знаєте, якби, ну, як клініка і як хронічна хвороба. І це хвороба системи, а не окремо взятих людей, тому що це система таких людей в себе вбирає, а потім через корпоративну підтримку підтримує. Відповідно, другий блок питань полягає в тому, а як змінити саму систему. Щоб система була так створена, владна виборча система, щоб мінімізувати або унеможливити захід туди непорядних, непрофесійних, непатріотичних людей, наприклад. Я бачу в цьому тільки один вихід – це багатоступінчаті вибори. От дивіться, зараз ми маємо якби демократичні вибори, коли ми вибираємо, але ми вибираємо з того, що нам показують засоби масової інформації. Ми вже зараз свідомі, що нас, ну, як правило, зачасту або майже завжди обманюють, і ми зачаровуємося в ці обмани, так як я сказав, ну а потім розчаровуємося. А якщо ми зробимо багатоступінчаті вибори по територіальному або професійному признаку, що це означає? Це означає, що, наприклад, є професійна організація, ну, скажімо, лікарня, там міська лікарня, вона вибирає в своєму колективі одного або двох найкращих представників, наприклад, у міську раду. Ну тоді в цьому колективі, коли люди в плече-плече працюють разом, вони, знаєте, як облуплені знають один одного, тоді вони виберуть кращого серед себе.
І тоді, скажімо, є більша вірогідність, ну, кваліфікованої толкової влади, коли ми вибираємо кращих з кращих. Або територіальна громада, тобто ті люди, які не можуть використати своє виборче право по професійному признаку, вони можуть використати по територіальному, тобто по місцю свого проживання, але невеликими групами. Тобто є такі соціологічні дослідження, які говорять про те, що або територіальні групи, або професійні групи мають бути в кількості бажано 100, максимум 150 людей. Тому що це та сфера контактів, де ми більш-менш знаємо один одного. Це не тисячі. Ми не можемо вибирати кота в мішку, голосуючи там за якогось депутата Верховної Ради, якого ми ніколи не бачили, не чули, не знаємо там по цих партійних списках. Тобто суть того, що я пропоную багатоступінчатих виборів, полягає в тому, що ми або в своїх професійних організаціях, або по територіальному признаку робимо виборчі дільниці, які нараховують не більше 100 виборів, але саме основне, що люди знають один одного у цій системі виборів. І тоді вони вибирають з кращого з кращого. На цю тему теж є наукові дослідження, які показують про те, що в 95 випадках із 100 колективне рішення більш правильне, ніж індивідуальне. Але для цього, щоб зробити це рішення правильним, то треба, щоб люди знали один одного. Чому мають бути такі мікроколективи? Це перший етап. Ми вибрали таких людей і ми їх делегували, наприклад, у міські там районні ради. Потім вони там попрацювали, наприклад, рік чи два, і наступає другий етап виборів, друга ступінь виборів, але вже не загальні вибори, а виборці серед виборців. Тоді оці делеговані нами представники, коли попрацювали вже в профільних комітетах, наприклад, в радах, в територіальних округах, і коли вони вже потерлись плечем плечем один до одного і побачили, хто є хто і чого один одного варти, то тоді вони вибирають в наступну раду, ну, наприклад, в обласну. Це друга ступінь. А коли вони там попрацювали вже рік-два і знов вже дізнались один одного, які вони є у цій роботі, тоді вони вибирають третю ступінь – Верховну Раду. А в цій Верховній Раді має бути ще й дві палати. Одна палата от така виборна, про яку я сказав, а друга палата – це якби наглядова з духовних авторитетів в Україні. Це окрема тема, і, можливо, я в майбутньому відео, скажімо, це висвітлю, де в Україні має бути двохпалатний парламент, де нижня палата – це професійна палата, і там є 200-250 депутатів. Но це ми вже знаємо, що це делеговані професіонали, бо вони вже пройшли дві ступіні виборів, це вже краще з кращих.
А тоді, виходить, є ще верхня палата, яка не наділена правом законодавчої ініціативи, так як нижня палата професіоналів, бо там професіонали, вони наділені правом законодавчої ініціативи. А верхня палата наділена правом вето на законодавчу ініціативу другої палати. Це баланс двох палат, виходить. А в першу палату ми вибираємо духовних авторитетів з кожної області, наприклад, по 4 духовних інтелектуальних авторитета, яких знає вся область. Вибираємо таких по 4 в кожній області, наприклад. І таким чином біля 100 таких депутатів Верховної Палати заводимо в Верховну Раду. І таким чином ми маємо дві палати – верхню і нижню. Одна законодавча і професійна, а друга не законодавча, але духовна. І вони між собою змушені будуть домовлятися. І це буде баланс у Верховній Раді двох палат. А уже ці дві палати із себе вибирають президента. Тоже кращого з кращих. Да, це займає певний період часу, десь 6-7 років. Але треба принципово щось міняти в Україні. І це щось може носити такий характер, як я говорю, багатоступінчатий. Знаєте, нам уже втрачати нічого. В якому плані? Ця війна вже всіх нас, знаєте, дуже сильно трансформувала і загартувала. І втрачати нічого в якому плані? Ну, та люди добрі, 33 роки в Україні ніякого толку нема по великому рахунку. 33 роки незалежності, а толку нуль, якщо не говорити про те, що це в мінусі ми. Бо якщо взяти соціально-економічні показники України 91-го року і України 24-го року, то, знаєте, як кажуть, в Одесі немає про що рівняти. Так от, уже далі нікуди. Уже дійсно треба щось міняти принципово. І я пропоную принципово як? Дві речі. Перше, давайте толкових, порядних, патріотичних професіоналів приведемо до влади от зараз на цих виборах, які будуть. А для цього включаємо особисті мізки, а не слухаємо політичні технології засобів масової інформації. І вибираємо кращі з кращих. А потім це кращі з кращих було б дуже добре, якби змінили цю саму систему виборної влади, про яку я сказав дуже коротенько, як це багатоступінчата. Тоді кожна ступінька вибирає кращого, чим попереднє. Таким чином ми якби збільшуємо інтелектуальність, духовність, професіоналізм кожної ступіньки в тому плані, що до верха доходять реально краще. Я думаю, що ця ідея має право на життя. Звичайно, її можна науково обґрунтовувати, досліджувати, описувати в певних законодавчих актах. Але ідея, на мій погляд, жива. Жива і перспективна. От дуже хотілося б, щоб це відео випустило її в життя. І якщо вам, шановні друзі, це сподобалось, то буду вдячний, що ви пролайкаєте, прокоментуєте. Але ще більше буду вдячний, якщо це те, що зараз я говорю, як ідея майбутньої трансформації в Україні з низької якості влади у високу якість влади вам сподобалося, то діліться нею з своїми друзями, родичами, оточуючими, щоб хороші ідеї поширювалися і щоб вони знаходили своє життя, а потім матеріалізацію в реальних наших діях. Дякую.